Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, ось у нас чарівний кошик. Тут є багато різних овочів. Помідор. Він круглий, соковитий, смачний, має червоний колір. Із нього готують салати, томатну пасту, сік. Огірок. Він довгастий, зеленого кольору, соковитий. Із нього теж готують салати. Кабачок довгастий, твердий, зеленого кольору. Капуста має круглу форму зеленого кольору. Вона складається із багатьох листочків. Про капусту кажуть: 100 одежок і все без застібок. З капусти готують салати, варять борщ. Перець він буває червоного, зеленого та жовтого кольору. За смаком солодкий, його додають в різні страви. Баклажан довгастий, за кольором фіолетовий, твердий, його запікають та готують смаженим. Гарбуз самий великий у кошику. Він помаранчевого кольору, з зеленим хвостиком. З нього варять кашу. Усі ці овочі вирощують люди на городі та в полі, прикладають багато праці, аби вони прийшли до нашого столу. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.